Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні, друзі, відкриття сезону 2023 року. У мене, друзі, така обновочка, обновився. Попробую покопати цей сезончик. Ну, весну там, принаймні, з такою біленькою катушечкою. От уже пробував, вже грязна, вон бачу. Тобто, ну, нормальна цепка катушечка. Побачу, що вийде сьогодні знайти. Сонце світить, погодка радує. Навіть шапку от завернув, тому що жарко ходити, обмундірувався так, курточка зимня, а зими як такової то й немає, друзі. Тому будемо пробувати, будемо шукати. Вам всім гарного перегляду. Запасайтесь вкусняшкою і гайда дивитись. Погнали! Глядачі, дивимось, така невеличка ямка, ну, сантиметрів може 10-15. Катушечку так обгорнув, ну, трохи грязі є. От. Відкриття сезону 2023 рік, така місцинка, хожу по полі. Ну, трохи налипає, але не сильно. Сонечко світить, <laughs> погодка як весною. Отака місцина, друзі. Ходжу, дивіться. І є перша знахідка. Бачите, що попадається? Шкода, шкода, але срібельце, друзі, монета срібна, середньовіччя, друзі. Середньовіччя попадається. Це не солід, ой, не солід, щось більше. Більшеньке, не знаю, я там їх чи трояк, чи як там воно в такому плані. Середньовікова монетка, друзі, срібна попадається. Ось обновочка. Камрад, який продав катушечку, казав фартова, так і є. Перше срібло з нею зразу з першого виходу взяв. Можливо, фарт, не знаю, не скажу. Но казав, що катушка фартова, трохи обновився. Взяв таку меншу катушечку з вищою частотою. Не знаю, буду пробувати в цьому сезоні. Ну, в принципі, початок положений. Непогано, непогано, я рахую. Срібельце вже є. Це вже класно. Тільки зайшов на поле. Все, продовжуємо далі. Є монеточка, сантиметрів 15. Катушечка витягує, 28 частота, 10 копійок України. Зараз глянемо. 2000 якийсь там рік. 2003 вроді. Вже й монітосик є, друзі. Це приємно, копаємо далі. Глядачі, верховий сигнальчик. Дивіться, навіть не копав. Якщо от передасть фокус, бачите? Вон вона лежить. Я таки дивлюся, чую, так гарно сигналить. Ну, спочатку завжди перевіряю. Там чи ногою, чи дивлюся просто, дивимося.
Отак. Чинк. Що воно там випадає нам? Випадає Україна 25. Тупо зверху лежала. Рік 92-й, друзі. Беремо, йдемо далі. Друзі, знахідочка, дивимося. Ось такий молоточок знаходжу, чи то кирочка така, дивіться. Ну це 100% Київська Русь. Я так думаю. Ну, якщо ні, поправте мене в коментах, але дивлюся, кованина. От така вона не в такої правильної форми. Ну, не радянщина, це 100%. Ну і на царизм не схоже. Така вона заокруглена отут. Ну, все ж таки, мені здається, ця кирочка така от Київської Русі. От. Така, друзі, знахідка. Тут от вона товща йде. От. Цікава, цікава знахідочка. З дирочкою, ціленька. От така от, друзі, знахідочка. Це радує. За сьогодні, ну, в принципі, срібна монетка, половинка. І це такі дві залікові знахідочки. Можна поставити лайк. Прикольна штучка. Ну, я ж говорю, якщо для підтвердження, напишіть, будь ласка, що це таке точно. Буду дуже вдячний. Ось так. Виходжу і тут отаке от поле. Потихеньку, ще пару годинок є, вже копаю десь 1,5 годинки. Ну, ще годинки дві, можливо, побігаю. Трошки налипає, ну сонечко от світить, висохає воно все. Тому трошки можна покопати, поки є погода. Ну що ж, не буду затягувати часу, копаємо далі. Є знахідочка, друзі. Дивимось, зараз показую. Бачите? Ще навіть не вскривав. Щас вскриємо. Подивимося, що воно. Ну, радянщина. І напевно, що пізня. Щас гляну, да. Одна копієчка, 63 рік. Ось така монетка. Можливо, видно, от так от підітру її трошки. Ось така, друзі, монетка трапляється. Ну, доволі гучно звеніла, малесенька. Катушечка маленька, але ось замотав, бо не буде чим помити і в машину вложити. А так, мусор цей зложив, додому завіз, викинув. Скотчиком он там підмотав, в таких ситуаціях класна штука. От. Тому якось так. Бігаємо, друзі, копаємо. Думаю, ще щось, вон ще мені, бачите, туди от дойти. Це ще десь годинка часу, щоб дойти до того До кінця вон. Ну, вже половину більшу проходив. Ще чуть-чуть і буду завершати. Не перемикаємось, дивимось. Попадається ось така куля. Дивимось, бачите, там є, от відходить таке від неї, не вона неправильної форми, не зовсім така чітка, як від шрапнелі. Ось така куля, друзі, попадається. Забираємо, йдемо далі. Знаходжу, друзі, ще ось. Дивимось монітосик. Зараз від сонця трохи заберу. О, отак. Покажу вам. Дивіться, 1952 рік. 15 копійок рамочник, друзі. Радянщина. Ось така копійчинка випадає. Ось так от, друзі. Ну це 28 частота. Я щось думав, по монетах буде трохи важкувато цій катушці, але викрутив її просто почти на максимум. В принципі, бере, все нормально, ніяких проблем. Ну, одне, що тільки приходиться ходити повільно, тому що захват дуже маленький катушки і ось якось так. Але тим не менш, зате, напевно, я бігав і не було таких знахідок, бо казали, що я все покриваю тією здоровою катушкою. Але тим не менш, от дивіться, знахідочки є, все нормально. Забираємо, йдемо далі. Ну ось і все, йду вже до машини, відкопався. Тому хочу подякувати всім глядачам, всім підписникам, друзям каналу, гостям каналу, що були зі мною, підтримували мене, мій канал в 2022 році. Я думаю, що так буде воно і в 2023-му. Всім нам скорішої перемоги, друзі, щоб скоріше закінчилася війна і все буде добре. Все, всіх з прийдешніми святами. Гайда дивитися знахідки. Всім до побачення. Так, друзі, буде традиційний огляд знахідочок. Ось таке відкриття сезону получилось. Що вдалося знайти? Раз, два, три. Три ходячки, рамочник. Ось дивимось, 52-го року. Знайшов копієчка радянська 60-х років. Не знаю, що це, чи це хрестик, чи не хрестик, не знаю поки що. Я його ще не відтер. Кусок срібної середньовічної монети. Ну і тут якісь такі всякі шмурдячки, якісь такі от великі такі от кругляки. Не знаю, чого воно там. От. Пуля така от попалася. От. Те щось цікавого, от така кирочка. Кирочка класна. Кирочка класно попалася. Мені подобається. Оце щось такого цікавенького. Ну, друзі, таке от відкриття сезону. Я думаю, що вам відео сподобалось. Все, до побачення.